Неділя, йду працювати. Сьогодні я десь близько 9 стартану, я думаю. Блін, думаю, буде хороший день. Сьогодні день Києва. Вас усіх вітаю з цим святом. Напишіть, з якого міста ви киянин. Я киянин з Білої Церкви. Там мені під минулим відео написали, що я знатний пилісос, що 22 гривні там в суботу, ну це реально, типу, мало дуже. Ну блін, у мене довгі замовлення. Тому так виходить, у мене там і гарні замовлення, і погані. Ну, пилісос трохи, да. Чого пилісос? Бо виходить як? Це найпростіший варіант. Ну, як, просто накатуєш, менше втомлюєшся і так далі. Мені здається, це саме такий простий, понятний спосіб. Ставиш собі 200 плюс і катаєшся, що тобі треба ще. По-моєму, норм тема, блін. Оці всі предрассудки, ну, ребята, на що ви усложняєте собі? Так, давайте подивимося, що у нас за ранок. Власне, ланцюг я дуже рідко юзаю. Замовлень щось немає взагалі. Що я поставив, щоб зловити? Ось Абібате. Це, коротше, хто шарить, як це розшифровується, я вам от покажу, як це виглядає. А ви напишіть, як це розшифровується. Так, ну лівий ще. Ще лівий в мене. Ну, я лівий не люблю. Я туди взагалі от часто буває скидаю, якщо щось прийшло на лівий, бо лівий це не моя тема. Ну, отак от це все виглядає. Коротше, бачите, правий без центра. Чого? Бо до 6 вечора на виходних взагалі нефіг їхати в центр, я вам скажу отак от. Там кефов ніколи немає. Давайте розкажу, як от почалася ця неділя по замовленнях. Взяв перше на Теремках, там, коротше, я стою з одної сторони, точку поставили на другу, я переїхав, дзвонять мені, кажуть, а надо було вам на ту сторону. Коротше, такі ребята не вміють точки ставити, ну, воно все одно надо було їхати на розворот, щоб поїхати по маршруту. Так що я не парюсь, завів, але, блін, що мені не сподобалось, от це син визивав мамі, і він оце замовлення, ну, взагалі, чесно кажучи, точку нормально не поставив. Потім в неї три сумки, вже не він до неї поїхав, а вона поїхала. У неї три сумки, але при цьому всьому він просто, він її навіть не зустрів. Тобто вона приїхала, я їй витяг ті сумки три важкешні з багажника, а його ще не було. Тобто, ну, він не міг почекати, щоб мамі допомогти от сумки занести. Вона буде стояти під під'їздом і його чекати. Я, чесно говоря, в шоці з такого, але, ну, якби такі люди. І наступне замовлення мені, блін, теж не понравилось. Просто жах. Там, типа, з дитиною я відмінив, коротше, таке. Думаю, блін, щось день не йде, не йде. І я взяв собі замовлення яке? З котиком. Взяв з котиком, поїхали до ветеринару. Там дівчина, у неї 6 котів. 6 котів, молодець. От люди з котами, вони умні, класні, блін. Ну, реально, заводьте котів, це підвищує ваш інтелект. В общем, я буду їсти, буду каву пити, а ви мені напишіть щось. Так, дивимося, що я заробив. Бачите, 68 км проїхав, ще можу працювати, ще 387 мені обіцяє. І заработав я 958 гривень, це 4 замовлення. І дивіться, яка ціна за кілометр. 16,30, просто божественно.
Я вам скажу, навряд чи в мене було якесь замовлення з кефом більше, ніж один, але давайте подивимося, що це за замовлення. Це таке. В общем, бачите, виїхав я в 9:02, тобто 2 години працював, і 500 гривень, ну десь 500 гривень в час в мене є, що в принципі хорошо. Через що я не особо парюсь, що там кілометр у мене 16 гривень. Ну що ж, накинув я ще 30 км по своїх справах, буду далі працювати. Ось у мене показує, що 102 кілометри. Куди це я заїхав? В лісочок доїхав, заїхав по дорозі, на Кло заїхав. Да, у мене електромобіль, але я заїжджаю на АЗС. Чого? Бо я їм, бо там знижки від Уклона, вообще від Уклона багато знижок, Driver Up, там, кстати, із нового ГБО Газ, там знижка 15, ГБО Гараж, 15% знижка. Каста все буде теж в червні знижки, там кому що треба. Ну, коротше, там багато всякого, заходьте і користуйтесь. Я от користуюсь. Я там даже через ті знижки машини ремонтую. Там оця, як вона називається, блін, Автонова. Да, Автонова, я там от і на діагностику заїжджав, і розвал робив, так що, блін, знижечки це завжди приємно. Так що таке, буду їхати працювати, може дощ піде, може робота буде, бо щось день взагалі кефов не було, там, де я був, кефов не було. Але щось заробив. В общем, погнав я. Щось геть тухле свято, я вам скажу, це день Києва, в мене були якісь очікування, воно і дощу нема, і люди, блін, я не знаю, чи вчора нагулялись, чи що, ну, блін. Якось геть тухло, роботи немає, одна база, там трошки кепчики щось проскакують, але тут таке. Приїхав в Блокбастер, хочу тут маки щось поїсти, але туди не доїхати проблемненько. Щось там перекрили. Але що хотів сказати, що от, у мене за сьогодні останнє замовлення сюди було віз іноземця. І от 100 гривень чая по цих самих, по безготівки. Ну блін, це перші мої чайові по безготівці за сьогодні. Приємно возити іноземців, що у них є ця культура. У нас ця культура є, але не в таксі, на жаль. Приїхав я додому вже. Сьогодні такий собі неділя, блін, я чесно, хотілося кращого, але як вийшло, багато голої бази. Давайте я вам покажу. От накатав я, бачите, 395, ну от вчора в мене чисто свій пробіг був, а сьогодні ще мінімум 30 лівого. Ну, то, що не по таксішному. Ну, витрати трошки краще, в общем, порахую, що це вийшло. Да. Ну і ось каса, дивіться, каса слабенька. 5300, блін. 26 замовлень. Ну, дуже слабенька каса, чесно вам скажу, блін. З кефами я сьогодні розминувся, от не склалося, на жаль. Ну, таке. День Києва, я вас вітаю, бажаю, що вам? Тихої ночі, звісно ж, що ще побажаю. Ну і підписатися на мій канал, щоб більше класного контенту було, україномовного.